Так, і, е, значить, у нас коробочки будуть такі більш тепліші. Зараз буду вам показувати, розказувати, які модельки входять. Коробочки сортовані на дев'яносто дев'ять відсотків однаково. Так, два чотири, це буде без вебіка. Значить, далі, е, така, е, така водолазочка. Ну, тут написано, що це ікс ес, але, ну, я візуально бачу, що вона буде <laughs> років, напевно, на, на дев'ять, на десять, ну, не більше, я не знаю. Чи то така ікс ес маленька. Тобто е, в теплішому може попадатися такі самі розміри, пишуть ікс ес. Але я ж кажу, що вона досить така маленька, е, більш така, напевно, все ж таки дитяча. Хоча, може, вона як топ іде дійсно на ікс ес, така укорочена. Ну, або на підлітка навіть. Далі, е, такі рубашечки, теж вони йдуть розмір як ікс ес. Можливо, це така серія, як Kiabi, вона йде як підліткова в них. Тут така прям дуже класна баєва рубашечка йде, вона така більш під оверсайз, напевно, така дуже класна тканина. Так, далі, що будуть входити? Такі кофточки. Тут я в цьому лоті вам все відкрию. Теж така, дивіться, вона в рубчик іде. Розмір пишеть S, але буде також на підлітка. Дуже класна. Вона така в рубчик з такими прикольними рюшами. Так, далі будуть футболки. Значить, футболки у нас базові десять дванадцять. Але я хочу сказати, що їх можна як і піддівати, так дуже класно їх просто, ну, одягати навіть літом, от таку чисто білу футболку, бо деякі дівчата люблять саме там під якісь під ці, одягати там жилетки, там ще щось. Ну, тобто такі, вона стилізована, можна стилізувати її з будь-яким там на рубашку наверх накинути під білу футболку. Я вам скажу, що це така річ, яка наче і базова, але вона іноді дуже потрібна. Так, тут є дві на шість вісім і на далі на два чотири дві одинички і на розмір чотирнадцять плюс, сто сімдесят розмір. Класні вони. Так, ще одна на два чотири. Так, далі чоловічки йдуть такі на сто чотири, напевно, я не знаю, тут ще вони йдуть ще з принтом, зараз подивимося. Так, коротше, вони як піжамки, я так поняла. Так, така, значить, ніжки відкриті, звісно, що, і е, така моделька. Далі будуть у нас лосінки дев'яносто вісім, дві одинички, дев'яносто два, дві одинички. Тут по три одиниці, нагадую, по три одиниці лосін. Далі два три штанішки, два дев'яносто вісім. Так, далі такі вільветки якісь, вісім-дев'ять років. Мені здається, що вони на утеплення. Е, чому лоти сортовані на дев'яносто відсотків? Бо деякі моделі, звісно, можуть, ну, пересікатися, ага, вони такі, бачите, як утеплені йдуть, типу на зиму. Так, далі світшотик на шість-вісім років, він іде на баєчці. Такий класний. А, костюм спортивний на двонитку, сім-вісім років, тут спортивні штани і такі, як світшотик. Далі на два-три, е, такі теж, типу, як піжамки чоловічки, три одинички. Так, далі. Супер стрейч, значить, вони будуть в розмірах сто п'ятдесят вісім, сто сорок. Показую вам ці джинси, вони дуже класні. Зараз перед осінню штани, джинс буде такий ходовий, особливо все одно будуть їх брати до школи, тому що у нас так, як, ну, такої форми, в принципі, шкільної немає, але завжди, завжди проситься такий ніж, ну, такий темний низ, значить, такі вони досить висока посадочка, класно, вони стрейчові, ну, така супер універсальна моделька буде. Е, далі сто п'ятдесят вісім і, ага, сто тридцять чотири, це трошки інакша модель тут іде. Тут ідуть вона більш така тонка і, бачите, класно стрейч тягнеться. Теж такі класні. Так, далі сто сорок розмір. І ще одні такі джегінси, сто тридцять чотири. Далі розмір сто чотири, це е, теж такий класичний джинс. Я вам покажу його, відкрию. Ось такі. Е, у них дуже класний денім, він класно тягнеться, такий, знаєте, прямо от, такий, бачите, типу, як от, я не знаю, ну класно, такий софт, чи як він там, супер, супер софт. Такий.
Так, далі є така моделька е, джинсів, штанів вже багато в осені. Значить, тут іде більш тоненький стрейч, такий більш на е, таку осінь теплу, але він класний. Такий теж на високу посадочку трошки. Ну, не дуже високу, я навіть не знаю, це скіні, чи хлопчик, чи дівчинка, ну така якась моделька. Теж вони досить такі тонкі, класно тягнуться стрейчові. Ну, така прикольна моделька, тобто універсальна. Далі, значить, йдуть сто сорок. Потім штанішки йдуть а, підліткові, напевно, тридцять два розмір. Це буде десь на, я скажу вам, десь, напевно, дванадцять-тринадцять років. Далі джогери такі, відкриваю, показую. Класні штани. Котончик, вони підгортаються отак от. Можна відгорнути, регулювати довжину. Тут вони теж регулюються. Дуже класна модель такого значного кольору. Колір хакі. Далі такі лосінки. Дивіться, такі на двониточку. Класні теж. Просто універсальна річ, класна на осінь. Так, далі. Такі е, стильнячі штани, не буду відкривати, вони типу як брючками йдуть, такими лампасиками. Будуть також десь на підлітка дванадцять-тринадцять років. Е, штани. Штани спортивочки йдуть на двониточку. Ось така моделька крута. І така. Дві одинички їх. На замочку дуже класні. Вільветочки в нас будуть йти сто двадцять вісім. сто двадцять показую саму модельку, яку, бачите, вона як зроблена. На резиночці, дуже класні. На дівчинку. Так, чотири-п'ять рочки йдуть. сім вісім, дев'ять десять, вісім дев'ять. Така ростовочка повна. Так, далі дев'яносто другий такий джинс і ще одні на два роки такі лосінки на двониточку. Такі штанішки дев'яносто два, ну, типу джогери з динозавриками я не відкриваю. Так, три-чотири це такий комплект лосінок, з трьох одиничок можна зробити. Ну, можна і хлопчик, і дівчинка. Так, ще одні такі дев'яносто другі. А, далі моделька, коротше, джинс сто сорок розмір, це йде моделька мом. На високу посадочку, ось така класна, завужена. Теж можна трохи, вони так стрейчові йдуть, ну, такі тканинка. дев'ять десять, значить, далі ще одні сто сорок. І сто сорок шість ще е, такий е, темно-синій джинс. Далі в коробці будуть чиноси на розмір три-чотири роки. Тоненький такий котончик. Далі на чотири сто четвертий розмір. Тут дві одинички, ще одні сто четвертий і дев'яносто другий. Такий класний котончик, теж на, їх можна навіть зараз на літо прохолодний вечір одягнути. Вони дуже такі стильні, і під футболочку, і під кеди можна. Е, класна моделька і на осінь. Далі е, така фліска. Відкрию вам зараз менший розмір, значить сто сімдесят вона йде розмір, дві одинички сто тридцять чотири, сто сорок. Значить, показую вам ближче. Кофта дуже класна, я таку собі таку лишила. Вона неймовірно м'якенька, на сто сімдесят, бачите, тут іде такий флісик, вона йде з капюшончиком. Така зіпочка, можна, я кажу, можна навіть як курточку саме там осінню одягати. Так, ще одні джинсики. Далі такі светрики будуть котонові, шість вісім, вісім десять. Дві одинички, а, ні, їх чотири одинички, дві вісім десять і дві шість вісім. Показую цю модельку. Значить, коробки сортували так, щоб можна було по півлота розділяти, бо є повтори, але хто бере повтори на магазин, звісно, що це буде вигідніше і по ціні. Отакі, дивіться, бубочки, класна, натуральна тканинка. Далі вітровочки йдуть. Вітровочка йде на розмір чотири шість і вісім десять. Дві такі вітровки.
Так, далі моделька десять-дванадцять років. Така буде в рубчик. Дуже приємна тканинка. Е, Він як такий, знаєте, ну не топ іде, а такий ось м, трошки як укорочений, буде дуже класно під будь-який джинс. Вона така тоненька досить і під саме верх. Далі. Костюмчик три-чотири роки. Тут у нас такий як кашемірчик, така тканинка класна. І тут штанята оці такі модні. Значить, склад тканинки, до речі, почитаю. п'ятдесят чотири котон, е, бавовна, пул какой-то, є поліестер. Ну, тобто такий склад тканини змішаний, але дуже-дуже такий е, приємний. Ну, такий більш, я кажу, як кашемір іде в складі тканини. Так, далі така у нас буде моделька, це у нас такий буде світшотик, худі, на двонитку, де він сто сорок шість сто п'ятдесят два. Так, ще одні такі на десять дванадцять. Далі е, чотири шість вісім десять. Це у нас також, по-моєму, зіпочка. Да, не буду відкривати, вона на флісі йдуть. Іде без капюшончика, під горлышко така, повністю на замочку, що дуже зручно. Так, далі е, такі шортики сто сорок шість, сто сімдесят, сто шістдесят чотири. Е, Вони йдуть е, теплі на флісику. Я навіть, до речі, спочатку навіть і не знала, що вони йдуть теплі, але вони класні. Хто займається спортом або грає там в футбол, ганяє, але просто хлопці зараз так осінь одягають прикольно під якісь світшоти. Так, далі дев'яносто два на двонитку. Такі будуть шість вісім на двониточку. три чотири. Ну, така ростовочка. Вони класні, тоненькі. І вісім десять. Тоненькі такі можна і осінню навіть навіть зараз. Так, вісім десять. два чотири лонгсліви. два чотири і такий е, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Це у нас буде на дванадцять-чотирнадцять років такий на двониточку теж класний світшотик.